Результатом сьогоднішнього пікету є депутатське звернення, написане на ім'я голови Тернопільської районної державної адміністрації Віктора Щепановського, в якому я прошу його протягом 24 годин подати відставку. Якщо він цього не зробить, то я звертаюся до президента України з закликом звільнити його з займаної посади.
Мгм.
Враховуючи те, що Віктор Щепановський був керівником фірм, дотичних до справ його брата, до будівельних справ його брата, і те, що він є високопосадовцем українським, він міг зробити багато що для того, щоб люди отримали свої кошти, щоб була вирішена доля цих будинків, і щоб шахрайство, яке відбулося в Тернополі, було покарано. Все, дякую.
Мгм. Чи очікували ви, що хтось ще прийде підтримати вас?
Ну, зараз люди ще мають підтягуватися, то таке діло. Мені не стоїть питання в тому, щоб я очікував ще когось. Мені стоїть питання, щоб я висловив свою позицію. А якщо людям це байдуже, це їхні проблеми. Бачите, у нас в місті є купа афер.